Хочу вам ще показати таку курточку-вітрьовочку <clears throat> розміром 152 на дівчинку. Такі рукавчики із манжетками. Кому цікаво, я можу надати заміри. Ось рукавчики з пояском таких також, нам, типу як манжет, пояс. На підкладочці карманчик. Ось. Кому цікаво, пишіть. Колір такий, як сірий, сірий, серебристий. Ось такий. Ще до цього відео хочу зараз вам показати таку трошки також серебристу, але ж іншу модельку. Іде як косуха вона тут, моделька. Розмірчик тут 152 також. Ось. Кого цікавить, можете звертатися. Дуже хороша тканинка. Карманчики такі. Пишіть, підписуйтесь.